До вашої уваги чудовий лазерний нівелір фірми Huepar модель S нуль чотири C G. У нього повністю металеві башні, якісна основа, є цифровий кутомір, на якому показан кут нахилу приладу в реальному часі. У комплекті сам лазерний рівень, якісний кутовий настінний кронштейн, пластина стандартна металева до цього кронштейна. Якщо у вас на стіні немає металу, ця штучка стане вам у нагоді. Кронштейн мікроліфт для підлоги. Він дозволяє вам виставляти рівень підлоги. Тобто ви можете плавно його підняти, опустити трошки вище, трошки нижче, коли працюєте саме нижнім горизонтом. По формату, бачите, є вихід Type-C, індикатор заряду розряду, так і від звичайних пальчикових батарійок через ось такий адаптер. У рівні є система Bluetooth, а також окремий пульт дистанційного керування для зв'язку з ним. Крім того, можна користуватися вашим мобільним телефоном, е, скачати спеціальний додаток і керувати повністю рівнем е, через телефон. Це дуже зручно. Мішень рефлектор, яка дозволяє побачити лінію при значному освітленні на великих відстанях. Додатково можна купити до цієї моделі приймач лазерного рівня, який дозволить вам працювати на вулиці до сорока метрів у сонячну погоду. Протестуємо рівень у роботі. Ставимо акумулятор ось таким чином. Вмикаємо прилад. За замовчуванням вмикається верхній горизонт. Кнопочка H відповідає за перемикання горизонту. Зараз у нас підсвічується нижній горизонт. Зараз і нижній, і верхній горизонт. І можна включити, наприклад, тільки верхній. Бачите? Далі кнопочка V відповідає за перемикання вертикалей. Можна ввімкнути ліву, праву або дві разом. І у вас таким чином виходить кут дев'яносто градусів на підлозі, на стелі і на всіх чотирьох стінах. Ось таким чином це виглядає. Далі, дисплей. На дисплеї у нас ми бачимо ось X і ось Y. І коли ви прилад нахиляєте, то у вас в реальному часі міняється кут нахилу приладу. Ця штуковина потрібна ось для чого. Коли в заблокованому стані ви вмикаєте рівень, вибираєте площину, наприклад, горизонт, і виставляєте під будь-яким кутом. У вас відразу в реальному часі ви можете поставити на штативі, наприклад, чітко сорок п'ятий кут, або там двадцять два і два, або ще який-небудь, і користуватися цим чудовим приладом. Ви вже будете бачити, яка проекція у вас проходить, під яким саме кутом. Так, я згоден, що це рідко кому потрібно, але кому потрібно, альтернатив немає. Така функція доступна тільки в цьому рівні. Працює вона досить чітко. Корпус приладу якісно зібраний, з якісних матеріалів, металеві башні. Між склом зверху знизу стоїть гумовий ущільнювач, який не пропускає всередину вологу і пил. Ну, реально ай пі п'ятдесят чотири ступінь захисту. Тут у нас перехідник іде під різьбу одна четверта дюйма. У комплекті в самому тримачі магнітному різьба є і велика для великого штативу. сто відсотків абсолютно кожен прилад ми налаштовуємо. Цей процес проходить ось таким чином. Спочатку ми калібруємо нижній горизонт, бо це є основа, це є тіло маятника. Потім <coughs> калібруємо верхній горизонт. Далі калібруємо бокові проекції і тільки вже потім перевіряємо кут дев'яносто градусів і калібруємо саме кут дев'яносто градусів. Це складний, трудоємкий процес, який займає приблизно дві-три години у професіонала, тобто на один рівень уходить приблизно дві-три години на якісне налаштування його. Далі ми клеїмо унікальний серійний номер з голограмою на кожен лазерний рівень і приблизно ось таку штучку, яка нам сповіщує про те, що рівень вже відкалібрований, на ньому зазначені наші координати. Ви зможете спокійно нам зателефонувати. Якщо прилад у вас, наприклад, впаде, розіб'ється, ми зможемо вам допомогти і відкалібрувати його наново. Знаходимося ми у місті Харкові. Сайт наш нивелир двадцять чотири точка ком, наш телефон нуль дев'яносто шість п'ятсот шістдесят два тридцять сім двадцять шість.